Тільки за два останніх роки з міського бюджету Зміївської громади було виділено мільйони гривень на ремонт доріг. Пане Голодніков, звертаємось до вас у соцмережах, бо на камеру Медіа-Зміїв коментувати та відповідати на незручні питання ви відмовляєтесь. Скільки коштів під час повномасштабного вторгнення було витрачено з бюджету на ремонт доріг? І за якими критеріями міськрада визначалась підрядними організаціями, які робили вигляд, що щось робили? Це не дороги, а обличчя тих, кому довірили, кому повірили і за кого віддали свої голоси зміївчани. Сьогодні, 8 березня, Медіа-Зміїв вкотре провели інспекцію місцевих доріг, а також поспілкувалися з водіями. Далі без коментарів.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пробачте, будь ласка, а у нас таке запитання, ми проводимо маленьке опитування. Скажіть, будь ласка, чи задовільняє вас стан наших доріг?
Ні, не задовільняє. Так як мікрорайон, і там я їжджу до Пролетарської, до своєї матусі. Там дорога дуже, дуже гидка, великі дуже ями. Я туди їжджу дуже часто, бо в мене мама хворіє. Ну це словами не передати, яка це дорога там. Там просто жах. Ну а ще я вважаю, що наші дороги — це обличчя нашої влади, і вони відповідальні за наші дороги. Так багато казали, що виділили скільки, 3 мільйони на дороги. Де ці 3 мільйони і де ці ями, які ужасні? А в Фейсбуці все опубліковується, все в соцсетях, все, ну, в соцмережах все видно. Взагалі, хоч би не опубліковували такі.
Так, зараз вже людей не обдуриш.
Да. Так не обдуриш, так а якби, ну, хоч би що то робили для цього міста. Може, я тут і переселенець, ну, то я бажала б, що має бути краще. Взагалі.
А звідки ви?
Я сама з Чугуєва. Так, ну, у нас там дороги, я хочу сказати, гарні. І там нема питань у нас з цим.
А як вас звати?
Мене звуть Вікторія.
Вікторія, зі святом вас вітаємо.
Да, дякуємо, дівчата, вам
Так.
Бажаємо вам гарного настрою і гарних нам доріг, так?
всього кращого.
А ми тут проводимо таке невеличке опитування серед водіїв. А щодо стану наших доріг, чи задовільняє він вас?
Ну, взагалі-то це неможливо назвати дорогою, це направлення якесь. Враховуючи те, що там такі ями, що автівка ниряє туди по самі колеса, ну, звісно, не задовільняє.
Зміїв, Таранівка, там
Зміїв, Таранівка, допустим, Таранівська траса, то вообще то жах.
нещодавно там фура перевернулася.
Просто жах, то це не траса. Мікрорайон, будинок престарілих, там просто прошлого літа ми теж їздили, бачили, як це робився цей ремонт, що хтось стає, п'є кофе з бригади, а хтось стає лопатою, просто рівняє той асфальт і ногами притоптує. Ну це ж не до першого дождя, що дощ смив і весь асфальт сошов з дождем.
Ну що, будемо сподіватися.
Будемо сподіватися на те, що все буде гаразд, що відреагують, зроблять так, як треба, так, як положено.
Так, дякуємо.